У перші десятиріччя сімнадцятого століття посилився соціально-економічний і політичний занепад Туреччини, однак вона ще залишалася могутньою воєнною державою. Її васал, кримський хан, іноді по декілька разів на рік міг вторгнутись на території Речі Посполитої. Найбільше від таких нападів терпів український народ. Наприклад, тисяча шістсот шістнадцятого року Кримська орда вдерлась на Поділля, умиваючи по лікоть руки в нашій крові, писав сучасник, і плюндруючи все вогнем і мечем. Цього разу татарська орда, як хвалився кримський хан в листі польському королю, знищила двісті сіл і містечок, а кожний татарин, учасник цього нападу, захопив сім і більше невільників. Весь тягар оборони південно-східних кордонів Речі Посполитої лягав на плечі козаків. Обороняючи свою країну від загарбників, козаки виряджались в походи на Крим і Туреччину, руйнували ворожі фортеці, пустошили маєтки турецьких і татарських феодалів, визволяли бранців, допомагали пригнобленим верствам Османської порти боротися із своїми поневолювачами. Значною мірою козацькі успіхи були пов'язані з талановитим керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного, який за підрахунками дослідників провів шістдесят боїв на суходолі та на морі і жодного не програв. З ним на чолі козацтво остаточно перетворилось на окремий стан, а його збройні сили були реформовані, по суті, з партизанських загонів у регулярну дисципліновану армію. Петро Сагайдачний – православний шляхтич, родом із Самбора, що на території Червоної Руси. Був сином Конона, за тодішньою вимовою Конаша, Сагайдачного, звідки й походить його ім'я по батькові, яке вважають за родове. Про виховання Петра Конашевича відомо тільки те, що він навчався в училищі, яке виникло завдяки опіці князя Костянтина Острозького. Чи продовжував він далі освіту, на жаль, ніхто не знає, але факти його біографії, які дійшли до нашого часу, дають підставу стверджувати, що він належав до надто освічених людей свого часу. Це засвідчує, зокрема, його постійна турбота про розвиток шкіл та освіти на території України, а також власноручна праця «Розмова про унію», яку один із високоосвічених сучасників, литовський канцлер Лев Сапіга, визначив як прекоштовний твір. Закінчивши школу, Сагайдачний в останні роки шістнадцятого, а можливо й на початку сімнадцятого століття, вступає до лав запорізького війська. Наприкінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століть Сагайдачний був обозним. Завідував артилерією Січі, згодом його обирають кошовим отаманом. Він стає учасником і організатором багатьох успішних походів козацького війська. На початку сімнадцятого століття він брав участь у поході на Молдавію та Лівонію. Під керівництвом Сагайдачного козаки здійснили успішні походи проти султанської Туреччини та Кримського ханства.
тисяча шістсот п'ятого року вони взяли Варну, тисяча шістсот восьмого захопили Перекопську фортецю і спалили її. Восени тисяча шістсот дев'ятого року на шістнадцятьох чайках вони увійшли в гирло Дунаю і атакували такі турецькі міста, як Ізмаїл, Кілію та Білгород. тисяча шістсот чотирнадцятого року козаки з'явились навіть перед Трапезундом, куди, як говорили сучасники, ще не доходив ніхто з того часу, як турки оволоділи Малою Азією. Того ж року вони здобули Синоп, спалили арсенал і всі кораблі в гавані. Навесні тисяча шістсот п'ятнадцятого року вже неприступна турецька столиця, де крім флоту завжди стояла султанська гвардія в тридцять тисяч чоловік, двадцять чотири тисячі яничарів і шість тисяч сипахів, на власні очі побачила козаків. У Босфор увійшло вісімдесят чайок. Сміливці підпалили портові споруди і повернулися назад. Турецька ескарда зараз же вирушила навздогін. Біля Очакова зав'язався бій. Козаки взяли на абордаж декілька галер, в тому числі й ту, на якій знаходився начальник ескарди. Решта галер повернула назад, захоплені судна козаки спалили на очах очаківської залоги. Але найбільшою, мабуть, на той час експедицією був морський похід на Кафу, очолюваний Сагайдачним в тисяча шістсот шістнадцятому році. тисяча шістсот дев'ятнадцятого року Сагайдачний разом зі своїм військом приєднується до антитурецької Ліги християнської міліції, коаліції Персії, Франції, Польщі, Ватикану, Абхазії, Мінгрелії та Грузії. Під час великих морських походів козаки нападали на кілька фортець одночасно, при цьому завдаючи головного удару найбільшим твердиням, серед яких були Стамбул, Трапезунд, Синоп. Згідно з розробленою Сагайдачним тактикою ведення бою, козаки відпливали в походи вночі, перед настанням нового місяця. Проминали турецькі фортеці Кизикермень, Тавань, Аслам-Кермень і за тридцять шість сорок годин досягали турецьких берегів. Під час плавання вони користувалися особливим компасом і добре орієнтувалися по зорях. На швидких і проворотних човнах-чайках вони непомітно підпливали до турецької ескарди і з настанням ночі зненацька брали галери на абордаж. тисяча шістсот двадцятого року Речі Посполитій загрожувало турецьке нашестя, яке перевершувало всі відомі сутички з Туреччиною. Султан Осман на чолі майже півмільйонної турецько-татарської армії стояв на Дністрі, нахваляючись перетворити Польщу на турецьку провінцію. Стягнувши всі свої сили, поляки могли протиставити туркам тільки народне рушення в п'ятдесят сім тисяч жовнірів, що перебувало під орудою королевича Владислава й гетьмана Ходкевича табором під Хотином.
Королевич попросив про допомогу Сагайдачного. Гетьман зустрівся з королевичем у Львові і пообіцяв вийти на порятунок тільки за однієї умови – якщо уряд визнає владу козацького гетьмана над усією Україною і скасує розпорядження, яким обмежували козаків. Після чого Конашевич негайно вирушив із сорокатисячною армією козаків до Хотина, де з'єднався з поляками. Попри усі намагання, турки були безсилі. І після сорока днів облоги і численних атак османи повернулись на свої володіння. Головним героєм Хотинської битви став Петро Сагайдачний. Його досвід, хоробрість, рішучість. Навіть польські письменники відзначили роль гетьмана в успішному завершенні цієї війни. Але й Конашевич заплатив життям за свою діяльність. Укритий численними ранами, які він отримав під час Хотинської облоги, Сагайдачний їхав додому, лежачи на возі, подарованим йому королевичем. двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року Петро Сагайдачний помер у Києві, поділивши заповітом своє майно між дружиною та братськими школами, а саме Київською і Львівською. Його поховали в Богоявленській церкві Київського братства. А якщо тобі сподобалось це відео і ти очікуєш на нове, тоді став вподобайку, підписуйся на канал і залиш коментар нижче під цим роликом. До зустрічі!